Посилочка з населеного пункту Великий Березний. Раніше до нас приходило тільки кольорові метали, пірячко, там ще щось, да? А тепер запустилась іще новенька штука. Хто знає, що це за штука, можете вже писати в коментарях, а ми зараз розберемо і покажемо вам. Дивись. Чікс. І що тут? Хтось знає, ні? Ого, блядь, тут. А диви, яка вага. вісім кілограм триста грам, неповний мішок. Як ви думаєте, що тут може бути? Ну, оператор, що тут може бути?
Пір'я.
Пір'я.
Корінь лопуха.
Корінь лопуха, ні. Диви. Чинць.
Корінь бузини.
<laughs> Корінь бузини, слава Богу, ще не предлагали мені навіть. Диви, яка бузина. І така бузина все частіше і частіше приходить. Вона вже, виходить, перебита і в такому вигляді набагато більше влазить її в мішок. Я думаю, що ще трошечки і прийде до нас вона вже замаку... завакумована, да? Ось дивись, виходить, що? Виходь.
А ну, записка нам під ногою. Під ногою, під ногою.
Де? Оу. Є, да, точно. Отак от сімнадцять кілограм написано, а у нас шістнадцять і дев'ять. Віса брешуть, бач? Ну нічого. Нічого ж не зробиш, що є, то є. Віса ж повинні бути підкручені, правильно?
Ні.
Зараз там, о, там напишуть, там, звісно, хліба не треба, дай пописати. В общем, я думаю, тут особо догадуватися і не прийдеться, що тут, да? Ай, порозсипав. Може, хтось нюхать хоче. Не хоче?
Ні.
А що ти там гикає? Глянь, ми тут про бузину розказуємо, а цей сидить гикає там і латунь розбирає. Не забувайте, що крім бузини ми ж купуємо і кольорові метали. І крім того, нам приходиться їх ще й розбирати, не завжди вони в чистому в ідеальному вигляді приходять. Ну нічого, як є, так і є. Так, бузина. Бузина класна штука. На сьогоднішній день її приходить все більше і більше. Поверни, покажи. Приходить нам бузина чи не приходить? <laughs> Нормально заготовляють люди? Я думаю, нормально. Коли мені писали, що хто тобі її буде присилати і хто її буде рвати за такі гроші, я думаю, що це писали в основному люди, які ніколи в житті її навіть не бачили, не те, що не заготовляли. Причому ні в якому вигляді, ні в вигляді квітки, ні в вигляді ягоди, а ми готові купувати і в вигляді квітки, і в вигляді сирої ягоди, і в вигляді сухої ягоди. По сухій ягоді навіть на сьогоднішній день працюємо. А, до речі, е, запитували люди, як довго буде прийматися е, лікарські рослини. По суті, лікарські рослини приймаються цілий рік. Е, з винятком деяких моментів, можливо, в якомусь моменті щось буде не потрібно, а в принципі купуємо на постійній основі, що корінь, що лист, ой, що листя, що квітку, що інші лікарські рослини купуються на постійній основі. Так що заготовлюйте, і коли вам будуть потрібні кошти на протязі року, ми залюбки купимо ваш матеріал. Дякую вам.